Зараз важимо маленьке курченятко китайської пухової. Ой ти бозі, двадцять два грами. Такий клюпняк. Тепер візьмемо від наших курочок голошийку. сорок п'ять грам. Тепер візьмемо таке воно біжеве, таке як кофе з молоком. Китайська пухова. Рябулечку візьмемо. О, цей такий двадцять сім грам. А ну іди сюди. Ти скільки важиш? п'ятдесят грам. Це від наших курочок. Отакі то справи.